Вітаю, друзі! Війна. Війна – це, звичайно, втрати коштів, це розбомблені міста, зупинені підприємства, падіння економіки. Але я пропоную поговорити про порушення, які виявив Держаудит, які привели до втрат і які були просто вкрадені, роздерибанені, пограбовані. Я пропоную поговорити про зелених мародерів глобально. Отже, за даними Держаудиту, в дві тисячі двадцять першому році порушень, котрі привели до втрат, знайшли на суму чотирнадцять кома сімдесят п'ять мільярда гривень. В дві тисячі двадцять другому році сума збитків досягла майже ста мільярдів гривень. А в дві тисячі двадцять третьому році зафіксовано збитків вже на двісті одинадцять мільярдів гривень. Повторюся, це збитки не від війни, не від влучань ракет. Це порушення обороту бюджетних коштів. Після початку російської агресії багато хто з чиновників сприйняв війну як спосіб заробітку за рахунок державних коштів. Я назвав цифри, а ви думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам, в тому числі мародерам.